Не руйнація, а очищення. Як окупанти пояснюють вигоди від знищення українських міст. Вам там не раді. Всі відтінки російської брехні про прийом українців за кордоном. Обирайте російські табори. Як росіяни борються за українських біженців із Західною Європою. Вітання! Я Микола Балабан, а це «Справді» блог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. У цьому випуску розповідаємо, як російська пропаганда хоче втримати українців на окупованих територіях. Російська армія перетворює Донбас у руїни, але називає це визволенням. Так, звільнення від нормального життя змушує сотні тисяч українців тікати з Донбасу та півдня. Але у росіян, звісно, є пояснення для фанатів русского міра.
Когда наша армия проходит через ту или иную территорию, которая раньше была нацистско-бандеровской, она ломает, проходя, не только государственные, но и социальные институты. То есть за собой русская армия оставляет голую степь. Несмотря на то, что там есть города и люди. Это чистая доска.
Безумне виправдання геноциду? Так. Але саме так людям на окупованих територіях пояснюють, чому їхні міста зруйнували. Пропаганда безсоромно заявляє: без шкіл, лікарень, громадських просторів стало навіть краще.
Мариуполь теперь, Мариуполь очистился. Ощущение, что вот этими всеми красивостями, мишурой, э, парками там э, его осквернили.
Навіщо зруйнували? Пояснили. Це очищення перед будівництвом нового русского міра. Українці у це, звісно, не вірять, а жити під російською окупацією не хочуть. Тим більше їхати до ер еф. Тому шукають усі можливості виїхати на територію вільної України або ж за кордон. Вимираюча ж Росія, звісно, не хоче втрачати українські людські ресурси і включає пропаганду на повну. Ось так колаборант Рогов, що прислужує росіянам в окупаційній адміністрації Запорізької області, доносить ключовий наратив: їхати на вільну територію небезпечно.
В данный момент в городе проводятся массовые облавы боевиков ВСУ Зеленского, а также полицаев и СБУ. Если есть возможность, уезжайте из города на освобожденную территорию.
Пропаганда лякає, чоловіків мобілізують. Та й взагалі, за версією пропагандистів, українці погано ставляться до переселенців. Росіяни вишукують окремі конфліктні ситуації, бажано, щоб ще й на ґрунті мови, і роздмухують їх усіма засобами.
Вы, Западная Украина, вы там, ну, Обкурились, да? Или вы думаете, мы не люди? Продает она, блин, свои орехи и, говор... и написана табличка, как в старые. Не підходити тим, хто розмовляє мовою окупантів.
А в Західній Європі ще гірше, доводять російські медіа.
В лагерях антисанитария. Дети болеют, дети срут, дети рвут. Людей насилуют, они боятся маме рассказать, маленькие эти девочки.
Та й взагалі, у Європі забирають дітей. Про це на повному серйозі розповідає окупаційна адміністрація на окупованому Запоріжжі.
Детей изымают за то, что они не доедают порции, которые им дали, или наоборот, быстро съедают за очень сильную эмоциональную привязанность к родителям, за то, что мама громко ругала ребенка.
Українців викидають на двір, кричать пропагандисти. Точно. І це після того, як кілька місяців наші громадяни безкоштовно мешкали в європейських готелях.
Вот вам вся Европа. Вот так от нас усіх вигнали з готелю.
Українців нібито ізолюють у Данії і селять в укроміста. Пропаганда намагається очорнити допомогу біженцям у Європі з різних сторін. А нещодавня новина про припинення виплат у Польщі взагалі викликала неймовірний ентузіазм. Колаборанти, ніби знущаючись, закликають вертатися в окупацію.
Мы всех, кто находится в Польше, жителей Херсонской, Запорожской областей, Донецкой, Луганской, просим возвращаться, потому что безопасность вашего нахождения здесь и повышение, постоянное повышение статуса человека на территории Херсонской области только сейчас начинает свою работу.
Підвищення статусу людини по-російськи – це, напевно, коли тебе можуть кинути у підвал чи вбити, а твоє майно відібрати. Але ж ні, пропаганда малює інший образ турботливої Росії матінки.
Вариант «русский русскому помоги», он действительно работает, потому что даже беженцы из Мариуполя, которые едут непосредственно через Бердянск и Мелитополь, всегда окружены заботой.
Якщо і тікати, то в Росію, схиляють українців Скабєєви і Кісільови у своїх телеграм-каналах. Обіцяють казкове майбутнє, а квиток у нього – це, звісно, російський паспорт.
Обращаясь к гражданам Украины, Донецкой, Луганской республик, мы будем оформлять вам все документы.
Отож, якщо вірити російській пропаганді, то їхати з окупації не варто. А якщо їхати, то тільки в Р Ф, а не в Україну чи до Європи. Бо ж там нібито нікому не раді і тільки знущаються над безправними українцями. Яка ж зворотня сторона цієї російської брехні? Росіяни навпаки демонізують біженців, українці нібито б'ють місцевих.
О, началась, началась. Грали, грали музику, почалась драка.
А ось подивіться, які вони заможні. А це, на думку Росії, дуже велике нахабство.
Kurwa, takiej fury na polskich blachach to ja w Warszawie nie widziałem.
А які ж вони хитрі, ці українці? Цим українцям знімають найдорожче елітне житло. Скільки за них можна платити? Саме цю думку намагається вбити в голову російська пропаганда. Розповідає з однієї праски про жахливі умови для біженців з України, а з іншої навпаки, про те, що їх надто щедро зустрічають. Але це типовий прийом. Нічого нового. Брехати кожному своє. Українцям Росія говорить, що до них в Європі ставляться як до людей другого сорту. А в Європі, навпаки, качає протилежну тему. Мовляв, біженці з України привілейовані порівняно з усіма іншими шукачами притулку. Їм швидко оформлюють всі документи і скрізь вітають. Тож Росія розгорнула комплексну інформаційну операцію, щоб не втратити населення окупованих територій. Росія хоче, щоб українці лишилися безправними у зруйнованих містах Донбасу та півдня України, або заселяли безлюдні простори Росії. Натомість тих, хто прагне евакуюватися на вільну територію чи до Європи, росіяни лякатимуть своїми страшилками. Проте насправді евакуація – це єдиний спосіб дочекатися звільнення усієї території України. Тому важливо пояснювати всім своїм родичам та друзям з окупації, якою брехливою є російська пропаганда та як воно справді.